Добрий день, єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Мене звати Анастасія, слухаю вас. Відсутнє водопостачання впало дерево. Необхідно залатати яму на дорозі. Це лише мала частина тих питань, з якими звертаються містяни на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Щодня її оператори приймають близько півсотні дзвінків. Гаряча лінія міської ради це такий дуже потужний інструмент, до якого люди можуть звертатися. Для вирішення своїх питань. Питання можемо класифікувати на три типи консультації, аварійні та звернення, які обробляються безпосередньо міською радою і мають термін розгляду згідно закону України про звернення громадян від 15 до 30 діб. Стосовно будь-якого питання, яке є у компетенції міської ради: газ, обленерго, домофон, інтернет-провайдери ну бувають різні ситуації у людей, і вони до нас звертаються за допомогою. Телефонний дзвінок дає можливість швидко зафіксувати проблему та передати її відповідним службам. Звертається громадянин, розповідає свою ситуацію. Ми задаємо новині питання, уточнюємо адресу, номер телефону заявника. Так як в аварійній службі, мабуть, потреба буде якась потреба потреба зв'язку, опис, робимо опис цього звернення, відправляємо до системи Контакт-центр і на розгляд кожного питання дається свій термін. Він прописаний заздалегідь в системі Hotline, hot ну, контакт-центр. Оператори гарячої лінії не лише приймають звернення, а й контролюють, щоб вони були виконані. Ми вирушили разом із аварійною службою на один із викликів. В общем, виникла аварійна ситуація. порив системи центрального отоплення в рамки управління. Будемо зараз стріляти цю проблему. Потім ми перекрили покацова на под'їзд Сейчас сделаем ремонтні роботи і запустимо в роботу. Ну я думаю, що по місту много таких аварій, тому що вже как бы труби изношены. Ми меняем на полипропилен, пытаемся уже как бы, более усовершенствовать от железа уходить. Гаряча лінія це не просто телефонний сервіс, а важливий механізм комунікації між містянами та владою. Завдяки роботі операторів і комунальних служб багато питань у Дніпрі вирішується швидко та ефективно. Звернутися на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради можна за телефонами.